Добрий день усім. Мене теж звати Юля, і я теж вінничанка. Отже, сьогодні будемо говорити про літературу. Євген Чикаленко казав, що літературу потрібно любити до глибини власної кишені. Додам від себе і на всю широту вашого его. Для початку дозволю собі розповісти вам декілька цифр. Отже, це дані про кількість друкованої продукції у США, Росії та Україні в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках. Кількість населення США – триста дев'ять мільйонів із половиною, кількість населення Росії – сто сорок один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч, кількість населення України – сорок п'ять мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі осіб. У США в дві тисячі десятому році видали вісімсот шістдесят три мільйони примірників, в Росії шістсот п'ятдесят три, в Україні сорок шість мільйонів п'ятдесят вісім тисяч. У дві тисячі одинадцятому у США було видано шістсот п'ятдесят два мільйони, в Росії шістсот дванадцять, в Україні сорок п'ять мільйонів сто сорок п'ять тисяч. Ви відчуваєте гордість за нашу державу? Отже, кількість, це означає кількість одиниць друкованої продукції на душу населення. У США це два і сім в десятому році, але два і один у одинадцятому. В Росії п'ять цілих чотири сотих в десятому році, чотири цілих три десятих в одинадцятому. В Україні з нуль цілих дев'яносто вісім сотих ми виросли до однієї цілої двох сотих. Ще раз пишаємося за нашу державу. Але при цьому є невеличка примітка. Коли ми називаємо ці дані про США, ми говоримо про кількість видрукованих книжок. В Україні та Росії книжкові палати надають дані про кількість видрукованої книжкової продукції. А це означає включно з підручниками, брошурами, буклетами, крім авторефератів. Що це означає? Із цих сорока шести мільйонів з лишком примірників тільки двадцять три мільйони видруковані українською мовою. Із цих сорока шести мільйонів тільки дев'ять є книгами художньої літератури. Скільки на кожного з нас припадає художніх книжок українською мовою? Обраховуйте самі, я не назву цю цифру, вона деморалізує населення. Отже, чому так відбувається? В Україні, зокрема, і у світі загалом настає криза читання. Перша відповідь найпростіша. Кількість книжок, нових найменувань книг у світі зростає, кількість книжок, які купують, падає. Чому?
Зростає кількість мультимедійних активних засобів отримання інформації. Набагато простіше послухати аудіокнижку, подивитися кіно, проглянути кліп, аніж читати, перегортати сторінки, клацати електронною книжкою – це не те. Що ж відбувається? Як повернути увагу до читання? Ви скажете, є інтернет. Так. І є розкішна річ, яку я називаю лінивим читанням. Дозволю собі невеликий ліричний відступ. Цього року вкотре була членом журі Шевченківського конкурсу для школярів та студентів. Це конкурс творчих робіт, присвячений дню народження Шевченка. І ось восьмий клас. Твір про дружбу. І уявіть собі, у шкільних творах восьмикласники цитують Ларошфуко, Девідсона і Будду. Окей. Ларошфуко я люблю, буддійські притчі цитую сама, хто такий Девідсон, Харлей? М-м. Харлей такими фразами про дружбу б не говорив. Інакше в нього б мотоцикли не їздили. Приходжу додому, розгортаю словники і довідники. Розумію. Так, Девідсон є, і це філософ. Американський, філолог. Так, справді, готуючись до кандіспиту, я навіть читала деякі його праці. Коли його читали восьмикласники? Восьмикласники не читали праці, вони читали ВКонтакті. Там, на красивих картиночках, між рожевими пухнастими котиками і красивими дівчатками написано розумні фрази. Їх ми читаємо. Ми знаємо, хто сказав, що сказав, але не знаємо, коли, де, чому, в якій книжці і з якого приводу. Навіщо? А нам достатньо того, що є. І що з цим усім можна було б робити? І зараз я запропоную вам поринути в невеличкі лабіринти теорії. Там на вас чекають цілих два мінотаври – автор і читач. Між ними буде нитка Аріадни – текст. Ви щойно прослухали доповідь Елізабет Гілберт, яка розкішно розповіла про те, як молодому автору, який уже видав першу успішну, суперуспішну книжку, що йому робити далі, як йому подолати власні страхи і комплекси. Але спочатку цю книжку треба видати. Що треба зробити для цього? Як мінімум написати твір. Тобто спочатку багато читати, пізнавати світ, пізнавати себе, пізнавати людей, а потім це все забути, класти, залишитися сам на сам із текстом, з папером, на якому потім постане ваш текст. І тільки тоді, коли ви видихнете, поставивши останню крапку на останній сторінці, дати прочитати цей текст комусь близькому. Людині, чия думка має для вас цінність. Або не робити цього. Текст є, він написаний, далі вирішує кожен сам, але тепер потрібно, щоб текст дістався до читача.
І тут можна йти двома шляхами. Напряму приходити до видавця, брати його за душу, руками, словом, чим доведеться, укладати угоди, отримувати свої відсотки. Можна звертатися до різноманітних літературних конкурсів. Практика в слов'янських країнах на пострадянських теренах роботи із рукописами через літературні конкурси досить поширена. Так, в Україні це конкурс «Гранослов» Спілки письменників України, який дає, оцінює першу книжку, перший рукопис автора. Конкурс «Смолоскип» Міжнародного благодійного фонду «Смолоскип», який також працює із рукописами і гарантує видання обраних книжок. Конкурс «Коронація слова», який нагороджує рукописи і поєднує автора із видавцем, надає їм можливість познайомитися, опрацювати ці тексти. В Росії таких конкурсів досить багато. Тут названі лише найбільші з них, але ще багато конкурсів, які є змішаного типу, в яких працюють, змагаються разом рукописи і вже видруковані книги. Та у Франції Гонкурівська премія. Саме, звісно, одна з найстаріших премій, які працюють саме з рукописами. А чим цінні конкурси, які працюють з рукописами? Вони працюють з іще невиданою книгою. Це є певний складова ризику. Видати книжку, яку ще ніхто не знає, невідомого автора, набагато цікавіше і складніше, аніж оцінювати уже готову публікацію. Бо на її оцінку впливають різні речі – реклама, розкрутка тощо. Але при цьому, уявіть собі, чудова книжка видана. Чи обов'язково звертатись до конкурсів, скажете ви? Можна просто прийти до видавця, отримати своє роялті, навіщо робити ще одну зайву петлю? І можете навести слушні аргументи. Мирослав Дочинець, книга «Многоє літа, благія літа», двісті тисяч примірників накладу. Про це мріють наші автори. Середній наклад наразі три-п'ять тисяч для художньої книжки. Сімона Вілар, авторка любовних романів кишенькового формату. Загальний тираж близько двох мільйонів примірників. Що це означає? Прохідний відсоток до Верховної Ради чотири відсотки голосів виборців. чотири відсотки від сорока шести мільйонів шістсот тридцяти чотирьох тисяч – це один мільйон вісімсот шістдесят п'ять тисяч триста шістдесят виборців. Якщо ці люди, які купили книжку Сімони Вілар, проголосують за неї на виборах, ми будемо мати нову партію шанувальників любовних романів. Щонайменше. Але ось книга видана, усе розкішно. І тут, як заважила Елізабет Гілберт, на молодого автора чекають його страхи. Це завищені очікування щодо наступної книжки. Я такого більше не напишу. Це страх не виправдати ці очікування. Від мене чекають шедевру, я вже один написав, більше не зможу, все гаплик. Це страх програти самому собі. Я не напишу краще, ніж я вже написав. Це страх не написати більше нічого. Умри, автор, краще не напишеш. Що чекає при цьому на українського читача? Пам'ятаємо, він виріс в радянському середовищі. Він боїться успіху.
Він не знає, він знає, що таке успіх із оповідань. Він знає, якщо це філолог, який був класний успіх радянських письменників. Коли йому давали одразу за правильну книжку тиражі, машину, квартиру, дачу. Правда, за ним слідкувало ка де бе. Так от, український письменник хоче мати все те, що радянський, тільки без ка де бе. І, будь ласка, одразу на літературному Олімпі. Щоб от при цьому було, а, критики любили, тиражі були захмарними, читачі аплодували і носили на руках. А що він в результаті отримує? Отримує, він хоче бути популярним, впізнаваним, багатим. Цього немає, тому що він боїться бути попсовим, неякісним, несправжнім. В нашому середовищі бути популярним означає бути попсовим. Ніякої якості. Він хоче визнання своєї геніальності, але боїться мати великі тиражі і гонорари. Він боїться, щоб читач проголосував за нього своїм карбованцем, своєю гривнею. Карбованець він від слова карбувати. І що отримує в результаті? Що отримує при цьому бідолашний автор? А що отримує читач? Я знаю, що потенційних авторів в даній аудиторії я не ризикну називати скільки. Але кожен із вас є потенційним читачем. Що робимо при цьому ми з вами? В нашому суспільстві, і не тільки в нашому, в західному також. В англійсь-, в англійській мові існує поняття closet music. Це музика, яку слухають в комірчині, потай, щоб не бути обсміяними. Так от, у нас настає епоха в closet reading. Ми боїмося, що коли хтось дізнається, що ми читаємо Люко Дашвар, нас засміють. Ми говоримо, що ми читаємо Джобса. А той, хто насправді читає Джобса, боїться видатися дж-, снобом. І він теж не скаже. Він скаже, що він читав Кокотюху. Він скаже ще що-небудь подібне. Ми боїмося зізнаватися в тому, що ми читаємо насправді. Шановні читачі, уявіть собі, в літературному процесі твориться карнавал. Письменник пише, страждає, виношує текст. Він його потім довго виписує, він його редагує, він несе його до видавця, він веде смертельні бої за відсотки роялті. Видавець приймає цей текст, він ризикує, він вкладає свій кошт, він вкладає свої зусилля, він розкручує цю книжку. Він докладає до цього масу різноманітних зусиль. Продавець продає. Він влаштовує магазини, магазини акції, масу рекламних кампаній, і все це відбувається, відбувається свято життя. Вони всі стараються задля вас, шановні. Ви є замовником і режисером цього свята життя, насправді. Не бійтеся голосувати за ту книжку, яку ви купуєте. Якщо ви її скачали в інтернеті і ви не проголосували гривнею, проголосуйте за неї своєю емоцією, своїм враженням. Не бійтеся не просто читати, не бійтеся зізнатися, що ви читаєте і що ви читаєте для себе. Книжка є способом пізнання світу, є способом пізнання себе.
Читайте. Будьте режисерами цього свята життя. Відкривайте літературу для себе, відкривайте її для ваших близьких. Єднайтеся, як, створюйте партії шанувальників вашої улюбленої книжки. Не суть, буде вона електронна чи паперова, російською чи українською. Але якщо вона є в вашому житті, хай вона буде сміливо і відкрито. Тільки ви можете вивести і українську сучасну літературу, літературу світову, із лабіринту на сходи до гори. Дякую вам.